Приїхали ми в Ontario Science Centre. Їхали ми сюди цілу годину. Сподіваюсь, буде цікаво. Поки що виглядає не дуже, насправді, це всі люди. Купили квитки. Вартість двадцять два долари за одну людину. Це вже з таксами. Зараз чекаємо в черзі на шаттл, який нас мусить довести до виставкових залів. Ну, черга сунеться довго. Я би сказала, вже від'їхало два автобуси, але ми все ще чекаємо. Це дуже незручно. Трошки виглядає, ніби це побудовано років так шістдесят тому. До речі, є локери за один долар. Можна залишити свої речі, але потрібна ціла копійка. Нас, на жаль, не було, тому ходимо вдягнені. Людей багато. Я помилялась, але людей реально багато, дуже багато людей з дітьми. Перепрошую, це виставковий інтерактивний елемент. Вага. Ну, серйозно. двадцять два долари за квиток, нагадую.
Гарний парк. Дуже гарна сьогодні погода, десь мінус чотири, приємно гуляти. Дуже багато людей катаються на озері на коньках. І тут є ще арена, де катаються на коньках. Люди грають, ось люди грають в теніс тут. Дуже класно. А ще тут так багато білок. Я просто в шоці. І канадські білки, вони не рижі, як в нас, а чорні і сірі. Дуже класно. Прям вони чекають, коли ти їх погодуєш, прибігають прямо до тебе. Ти вирішила зі мною познайомитись? Можна собі орендувати велосипед для того, щоб покататись по парку. Вартість один долар за розблокування і дванадцять центів за кожну хвилину. Або якщо це байк електричний, то двадцять центів. І ще є Daily Pass, але тут всього дев'яносто хвилин на двадцять чотири години дозволено їздити. Наступного разу спробуємо. Не знаю, мені все одно страшно, хоч тут і всі катаються на коньках, ганяють, але мені страшно. Але це забавно. Дивні відчуття ходити по озеру. Це один з великих торгових центрів. Знаходиться він в Йоркдейлі, називається Yorkdale Shopping Centre. Сьогодні походжу по ньому, подивлюсь, що тут можна цікавого купити. Не факт, що буду робити закупи, але пройтись цікаво. Ось такі червоні класні. Ціна дев'яносто доларів. Ну і плюс такси будуть. Такі більш сучасні моделі Vans. Виглядають гарно, стильно. Вартість вісімдесят п'ять доларів. Вирішила таки приміряти кепку, дуже вона мені сподобалась, ціна двадцять п'ять доларів. Але, на жаль, це зовсім не мій стиль. А от шапка класна, можливо, я за нею повернусь. Ціна в неї десь близько двадцяти доларів. Колір просто супер. Дуже мені подобається. Доктор Мартінс, це просто любов. Подивіться, які вони гарні. Ціна їх двісті двадцять п'ять доларів.
Які хочеш, високі, короткі, навіть лофери є. Клас. Прийшли в магазин УГ, видно, мене дуже тягне сюди в Канаді, бо я вже одні взяла. Зараз шукала інші поміряти супермодну трендову модель, такі коротенькі, як капці. Але побачила ось ці. Камера не передає, але це зелений колір. Дуже гарні. Якби вони були б в попередньому магазині, де я брала свої сірі, то взяла би їх. А так я хотіла би поміряти таку модель жіночу, але якусь більш яскравішу. І так, Uniqlo. Нарешті я подивлюсь на ці базові футболки, про які всі так говорять. На жаль, у Вроцлаві нема такого магазину. А онлайн замовляти я не люблю. Але футболки дійсно, дійсно приємні на дотик. Але, як на мене, ця біла футболка занадто тонка. Хоча оця приємна вартість їх дев'ятнадцять дев'яносто без такс. В принципі, мені подобається, що можна купити базові прості речі. Недорого, я б сказала, і, в принципі, якість нормальна, як на мене. Вибір дуже великий в цьому магазині, два поверхи. Тому, я думаю, кожен знайде для себе щось. До речі, тут продаються ці сумки, які дуже популярні в Інстаграмі і в Тіктокі з Uniqlo. Вони є з штучної шкіри і з такої тканини, як вельвет. До речі, на сейлі дванадцять дев'яносто, а зі штучної шкіри десь біля тридцяти п'яти доларів. І знов ці сумки у всіх варіаціях, які хочеш. Якби я брала, то я б брала би таку молочну на літо. Все ж таки так буде правильніше. Я не впевнена, що вона суперзручна, але влізе туди багато. Бо в мене є схожої форми, і туди реально можна запихнути просто пів квартири. В косі, звичайно, можна знайти собі якісь товари. Навіть така сумка на зиму, як класний акцент. Светри гарної якості, дуже-дуже м'які, але ціни не дешеві. Піджак, який я міряла, коштує двісті дев'яносто доларів. І так, іду в магазин, в який я дуже давно хотіла попасти. Нарешті подивитись на шарф.
Це не під плаття, це під... Це One Love. Просто. Так, нарешті ці шарфи. Очікування реальність, кольори гарні, але він колючий. І ще з нього буде лізти. За такі-то гроші. Але красота. Це окуляри, які я хотіла якийсь час. Нарешті змогла їх приміряти, розумію, що мені такі не пасують. Походила я по торговому центру. В принципі, мені сподобався, бо тут є магазини на різний смак, на різний бюджет. Є магазини дорогі, такі там як Cartier, Bulgari. Але, до речі, у всі магазини можна спокійно зайти, подивитися, що в них продають. Всі продавці дуже привітні, ніхто до тебе не чіпляється. Ну, дуже мені сподобалось. Торговий центр дуже великий, тому рекомендую. Також є тут, тут кінотеатр і є фудкорт, але фудкорт насправді мені не дуже сподобався. Там досить мало ресторанів до вибору, так сказати, є K F C, но... але я люблю тільки крильця в K F C, а тут їх, до речі, немає. Ну, тому рекомендую. Хороший торговий центр.